Всім привіт! Мене звуть Анна, з вами туристична компанія "Онлайн Тур". І я зараз знаходжуся в Греції на острові Крит, в готелі, який називається Star Beach. Це сімейний готель на першій береговій лінії з великою кількістю аквапарків, а також чудовим пляжем з пологим піщаним заходом у море. Дивіться далі огляд, залишаю наш номер телефону для бронювання. Залишайте свої запити, бронюйтесь, ми завжди раді вам допомогти. І одразу покажу, що за моєю спиною один з найкращих пляжів, тому що він має повноцінний піщаний захід у море. А також за моєю спиною великий аквапарк з горками для сімейного відпочинку. Ще далі буде ще більше горок, готель класний, дуже його рекомендую. Ось так виглядає лобі готелю. Спочатку ми подивимось з вами бар. На барі є імпортні алкогольні напої, але вони всі будуть за додаткову плату. До речі, це по всій Греції, майже у всіх готелях, в котрих я була на Криті, за додаткову плату будуть імпортні алкогольні напої. А те, що безкоштовно входить в вашу концепцію, все включено, це пиво, три види вина, це червоне, рожеве і біле, а також напої місного виробництва місцевого. Бар подивились, давайте далі глянемо територію. Готель знаходиться на першій береговій лінії. І далі вже буде територія готелю. Від ресепшена до далі території є ось така доріжка, але вона не активна. Ось ближче її покажу. Тобто, як ви бачите, що машин тут мало, майже нема. І далі вже територія і пляж. Сімейний готель на першій береговій лінії. Почнемо з того, що тут є класні дитячі площадки, майданчики. І далі переходимо до басейнів. Зараз подивимось всю територію, яка тут є. Перший басейн з горками. Готель сімейний. Зверніть увагу, скільки тут дітей. Тут одразу море. Далі покажу вам пляж.
Ось такий ще красивий басейн з горками у вигляді піратського корабля. Так. Далі, бо тут не пройду. Так, зараз тише дійду, тому що басейн на басейні. Багато шезлонгів. Шезлонги для гостей готелей безкоштовні, як на басейні, так і на пляжі. Також безкоштовні рушники. Територія бару. На барі по системі All Inclusive можна обрати собі безкоштовно пиво або місцеві алкогольні напої. З них вам можуть зробити коктейлі. А є ще по системі не All Inclusive, наприклад, можна купити тут морозиво окремо. Але насправді, це не має сенсу, тому що дуже смачне морозиво є в ресторані, котрий знаходиться на обід. І давайте поглянемо сам пляж. Пляж з пологим, піщаним заходом у море, що дуже зручно з дітьми. Є шезлонги. Пляж широкий, піщаний. Приближу, бачите, як от заходять люди без спеціального взуття, по пісочку. Пляж справді дуже класний, тому що острів Крит, він дуже специфічний. Десь є плити, десь є каміння, а тут, прям пісок. Хоч дорослим, хоч дітям, готель класний. Знімаю далі. Ще далі від ресторану переходимо і ще до басейнів. <clears throat> Мені <laughs> здається, що вони тут взагалі не закінчуються. Ой, це я вже не знаю, який по рахунку басейн з горками. Але це ще не все. Зараз я дійду ще до великих горок.
Також, <clears throat> якщо ви не хочете йти на обід, є зона з перекусами, снеки. Тут і різні салати, і при вас готують усілякі бутерброди. Можна пообідати біля басейну. Також є ресторан з замовленням і з обслуговуванням. А також є один пляж готелю з пологим заходом. І подивіться, далі ще є гірки. Територія така велика. Ще один басейн, і ми бачимо, що тут вже горок нема, тут буде трішки спокійніше. Дорогі туристи, це просто чудовий готель, тому що пляж класний. Гляньте, який пологий захід у море. Нема волн. За рахунок того, що це бухта, тут дуже швидко прогрівається море і довго не остиває, тому тут можна ще й у жовтні купатися.
Willst du das Meer nicht kaufen?
Велика кількість барів по всій території. Тобто з готеля, по суті, можна не виходити. Ще є на галявинці, на ось такій травці, шезлонги, і вже не буду йти туди далі, я просто приближу вам. Ви побачите, що є ще ось, дивіться, чорна така горка для дорослих. Далі он жовта, червона.
І по всій території ось така набережна, де ви можете гуляти. Дуже класний готель. Давайте одразу подивимося, що ми можемо обрати собі на обід, тому що вибір тут чудовий. О, кажуть, що є креветки. Давайте подивимось. По-перше, це ось такі класні салати. Є салати от з креветками. Зверніть увагу, яка красива викладка. Сири, ковбаси, горішки. Навіть прикрашено такими екзотичними фруктами. Дуже красиво. Зона з оливками, зона з овочами, де ви можете заправити будь-яким соусом або оливковою олією. Йдемо далі дивитися, що є. Це в нас картопля, ось такі палички.
Не хочу.
Тут гарячі блюда. Давайте подивимося, що є з гарячих. Ось такі завернуті, як голубці. Далі це такі слоєчки з м'ясом, капуста, баклажани з сиром, рис з ковбасками, риба в соусі, картопля, м'ясо, помідорки, картопля, риба. Прям тут при вас роблять, подивіться, яка красива риба. Також тут смажать м'ясо,
Συγγνώμη, είναι κοτόπουλο μπιφτέκια ή όχι; Κοτόπουλο, κουρίνια.
курині котлети, м'ясо, шашлички, курочка. Ще зона з піцею. Три види піци, суп і все до супу. Ще одна станція з закусками. Це ось така рибка, оливки. Харчування дуже класне. Зона з солодощами, зона з фруктами,
Слушай, возьми яица, господи, там если что, у тебя упало.
морозиво, кава-машина.
І ось такий відкритий ресторан з чудовим видом. В готелі є ще один ресторан, який знаходиться в головному корпусі, там, де лобі. Тут теж величезний вибір. На обід працює ресторан біля пляжу, ресторан головний в основному корпусі, а також перекуси на пляжі.